100 років тому назад французький фармацевт створив гіпоалергенний бренд Mixa. Вони зазвичай тестують косметику саме на чутливій шкірі, і я хочу для себе спробувати, тому що в мене саме є алергія на різну косметику та засоби. Зазвичай за перші 5 секунд я це розумію, тому що якщо я наношу крем чи сиворотку і шкіра трохи починає червонішати, і потроху в мене все лице стає як червона маска, значить, можна викидати всю банку, в мене якась чутливість. Це моє перше таке грандіозне знайомство з Mixa. Вони мені надіслали бокс, де є три сиворотки. Сиворотка для мене такий сумнівний продукт, який часто я ігнорувала і, по суті, використовувала тільки тонік та крем. Але більшість глибокої та точкової роботи виконує саме вона. Mixa у прес-пакет додали навіть ось такий трекер, де ви можете позначати, яку сиворотку і яку комбінацію ви використали сьогодні. Голуба сиворотка працює проти сухості. Я собі наношу поза щічками, тому що в мене тут є сухі зони. І одразу беру зелену сиворотку, яка проти недосконалостей. Ну, я так розумію, це якісь висипання, вони якраз у мене є. І для вас ще покажу оранжеву, яка проти пігментних плям. Мені треба довший період, аби дати